Я вас вітаю всіх Христовою любов'ю, радий вас всіх бачити, радий, що ми залишили всі свої турботи, залишили то все, весь негатив, який був того року, лишаємо назад, щоб ми вже прийшли в новому році з кращими думками, з кращим серцем, з любов'ю до один до одного. І, як казав брат, ми тепер <clears throat> робимо підсумок. Підсумок цього року і, напевно, всього свого життя, яке ми прожили, ну, кінець року, і робимо якісь підсумки. Чи робили ми якісь добрі діла, чи давали якусь милостиню, чи дали комусь руку помочі, не переступили ту людину, котра паша, а дали йому руку помочі. Чи сказали таке добре слово, чи змогли змовчати, як на нас на щось говорили, щось погане, а чи ми змогли змовчати. Багато всього такого, чи ми робили якесь дійсно таке, що зробили, що ми гордимося собою, що ми зробили те, що перебороли в собі, що ми не могли це зробити. То добре. Якраз я хотів, маю таку проповідь на цю тему, щоб кожен з нас зміг побачити в цих словах, сказаних у цім святім письмі, чи ми виконуємо те, що говорить нам Слово Боже, що говорить нам Господь, бо всі ці слова натхнені Господом і сказані до наших сердець, які ми маємо користуватися в нашому життю, як ми маємо бути між людьми, як ми маємо своїми дітьми бути і кругом. Це все сказано в цій святій книзі про велику Господню любов. Зодягніться в нового чоловіка. Хочу зачитати нам всім послання святого апостола Павла до Ефесян, 4 розділу, 25 вірш. Послання апостола Павла до Ефесян, 4 розділу, 25 вірш. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Амінь. Присідайте, будь ласка.
Господь каже, я правда і життя. І каже, що я святий, і ви будьте святі. І хоче, щоб ми ходили у правді, бо досить ми грішили. Досить то, що ми робили, задавали болю Господу. Тепер же Він просить нас, щоб ми відкинули це все, що ми робили, і задумалися над тим, скільки ми завдавали ту неправду людям, скільки завдавали болю своїм рідним. Бо той, хто каже неправду, ще за неї буде відповідати. Той, хто каже неправду, ще може бути битий. Той, хто не каже неправду, той буде багато страждати за ту неправду. А я говорю правду. І, звісно, набагато легше людині жити, коли дійсно людина живе у правді. Бо Господь хоче бачити нас, тих як дітей своїх, котрі дійсно, так як ми всі маємо дітей і хочемо, щоб свої наші діти були чемні, розумні, щоб нас ніколи не обманювали, щоб ми їм довіряли. І так само і наш Господь, Він наш Батько Небесний, так само жадає бачити нас кожного, щоб ми були чистосердечні, з любов'ю, посмішкою і так само і у правді. Тому що ми знаємо, що ми можемо батькові чи матері земні щось не сказати не по правді. І вони можуть цього не побачити. Але Батько Небесний, ми ще лише думаємо, а він вже знає. Ми нічого не таїмо від нього, ніяку неправду, тому що Господь все знає. І говоримо постійно правду, бо в правді життя, в правді є дійсно то краще, що ми маємо усі. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. І таке він просить. Усі ми люди, і деколи гніваємося, хтось десь не так сказав, не так подивився, не так то. І є гнів. І є люди, що гніваються день, є, що тиждень, є, що місяць, є, що рік, і є, що роки. І так і є, бо я і таке бачу. Але згадав так само Життя мого батька з матір'ю. І, ну, як звична сім'я, теж десь були якісь там суперечки, не так, не так, не сяк, десь там щось. І побачивши збоку, то все, десь там вони там щось пересорились чуть. І через хвилинку починають знову говорити. Я собі думаю, ти що там вони, коли так вони, люди ж посварилися, вже говорять. Це як це так може бути? От так каже Слово Боже. Щоб навіть сонце не зайшло, а ми вже повинні не бути в ніякому гніву. Бо гнів до доброго не доходить. Ми всі знаємо, що ми, якщо гніваємося, робимо один одному на зле. А краще буде мати той нагороду, хто перший зробить той крок до того примирення. Бо той, як буде тому приємно, хто не зробив той перший крок, хто до нього підійде і має попросить пробачення. І таке нам треба вчитися робити, бо каже Боже Слово, щоб ми навіть і своїх ворогів любили. Це, здається, неможливо, але він таке нам так само каже, щоб ми це робили. І місця дияволові не давайте, коротко сказано так само, щоб ми жодного місця не давали. Тому що, роблячи маленький гріх, нам здається, що це не смертельно, це я не зроблю щось страшне, а ми вже опустили до себе, підпустили диявола, який вже має силу дати нам трошки більшого гріху, який дає силу дати після того більшого, ще більший гріх, щоб ми його впустили, бо він має такий підступ до нас, що ми навіть не маємо собі уяви, що він може зробити з нами. Тому що наше тіло гріховне і воно потребує гріха, воно хоче грішити, воно жадає цього. Ми з цим боремося. Ми дійсно боремося ціле життя, щоб ми не робили нічого злого, але саме тіло цього бажає. І не допускаємо своє серце і навіть надалеко його. Боронімося, бачимо гріх надалеко, відкидаємо його, переступаємо, щоб ми ніколи не вступали в нього, бо диявол чатує на нас, щоб вбити, погубити і нас звести. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному.
Ми всі тут, як з села, всі, хто більшість з нас працювали в колхозі, хто на заводах. І ми всі знаємо, що наша рука тягнулася хоч щось, але щось притягнути додому. Хоч щось. Я думаю, що кожен себе тут побачив. І каже Господь, щоб ми це не робили. Бо це стидно йому за таких дітей, що вони тягнуть не до свого. Ми всі казали, це я не у себе вкрав, не в людину вкрав, це я в колгоспі взяв. А ми не всі спільники того були, не всі ми люди. Ми всі були спільники того. І де б це не було, чи це людина, чи це не людина, такого не можна робити. Краще, каже, щоб така людина працювала ліпше, тим більше, які є професійні крадії. І ще й, щоб подати нужденному, щоб не лише ми заробляли і мали кошти, але щоб ще й давали тому нужденному, щоб ми бачили тих людей, котрі потребують нашої допомоги. І навіть якщо ми маємо ту малу суму грошей чи там чогось з продуктів, чи що-небудь, скільки та людина тішиться, якщо ми їй даємо, хоч від себе відриваємо, хоч щось трошечки і даємо їй, скільки вона тішиться, скільки вона нас благословляє. Невже це не варте того, щоб ми від себе відривали того трошки, того, що людям треба? Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре <clears throat> на потрібне збудування, щоб воно подавало благодать тим, хто чує. Скільки поганих слів наш язик вимовляє, вимовляв. Тому що ті, хто дійсно пізнав Господа, ті слова стали бридкі, ті слова, опять же, я так само згадав, я лише покаявся і собі так само думав, було, яке от було у лексиконі всякі ці слова, які люди употребляють, і собі думав, як я маю цього збутися. Фактично це неможливо збутися людині, котра хоче сама це залишити. Або треба це дуже і довго, дуже себе довго викоріновувати.
Але у Господа немає нічого неможливого. Я по собі помітив, навіть на другий день, пішов до роботи, я помітив, що в мене нема того вже. Я помітив сам за собою, що я не говорю ті слова. Отака робота Господа. У Господа немає нічого неможливого, щоб бачити ту людину, котра стремиться до кращого, до ліпшого, вона дає їй все, щоб вона була кращою. І так що не оскверняємо своє тіло поганими словами, щоб це, тому що наш язик як може любити, так може клясти через хвилину, так може через хвилину опять любити, тому що язик, як без кісток, він може говорити все, що хоче. Але нам усім треба контролювати його. Контролювати, тому що це нам не йде на збудову, каже. Це нас не будує те. На нас ще показують пальцем, що ти дивися, яка та погана людина, що з нею неможливо порозмовляти. В неї немає 10 слів поганих, одно добре лише. З такою людиною не хочеться навіть і розмовляти, дійсно. Так що слідкуємо і за цим. Скільки ми всі учимо цим всім, кожен десь чуть-чуть по себе бачив, чи бачить, чи згадує себе, що який він був колись, і що зробив з ним Господь. І не засмучити Духа Святого Божого, який ви <clears throat> запечатані на день викупу. Не засмучуємо Духа Святого, бо Дух Святий не живе там, де нечистота. Він не може бути там, де язик не прив'язаний, нечистий, де руки тягнуться, щоб красти, тіло думає за похоті, ноги несуть не туди, куди потрібно. І все, що ми робимо, воно веде до загибелі. І <clears throat> ми цим всім засмучуємо Духа Святого, який є у нас, тому що Він хоче дійсно жити, бути, пробувати у нас там, де є чистота. І тримаємо дійсно своє тіло у чистоті. Усяке подратування і гнів, лютість, і крик, і лайки, <clears throat> нехай будуть взято від вас разом із усякою злобою. Усе це, що ми не хочемо бачити, щоб нам це, до нас це проявляли. Це все крик, лайки, всяка злість, щоб до нас проявлялася. Ми цього не хочемо бачити. Таке саме і ми не робимо цього. Не робимо, тому що ми завдаємо болю не лише собі. Потім ми бачимо, думаємо, як з тим людиною примиритися, тому що ми з нею таке зробили.
І нам треба дійсно це все з себе викинути. Це все роздратування, гнів, лютість, все це, що не робить нас кращими, а веде до загибелі. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Будьмо ласкаві. Скільки ми шукаємо таких людей, котрі розмовляють з тобою, і ти кажеш, він від тебе ходить, каже, яка це приємна людина, з нею як приємно порозмовляти. Вона такі хороші слова говорить для зростання мого, для зовсім приємно, щоб навіть бачити її лице, як вона то все робить, тому що від неї витікає дійсно то тепло і любов. Будьте милостиві, не переступаємо тих, хто вже міг упасти, хто у кого дійсно біда коло хати, кого вас не обділи, не має розуму людина і не може собі мати тих всяких благ, які вона має, і ви зробите хоча б маленьку ту подію, яка вона буде щаслива. Робімо всякі милості, бо ми для цього создані. Прощайте один одному. Ми мусимо це робити, тому що не прощаючи, то й нам Господь не простить. Якщо ми не вчимося прощати, то ми даремно до Господа йдемо, тому що Він нам скільки простив, щоб кожен з нас згадав дійсно, що страшно згадати, скільки наробив я для себе лічно, говорю, Господу болю за своє життя був. І Він мені те все простив. І сказав, що повік мені не згадає, який він добрий. А чому ми не прощаємо? Чому ми ще згадуємо, потім ще через 10 років? Не повинні ми такі бути, тому що Господь вчить нас прощати. Отже, бути наслідувачами Богові, як улюблені діти. <clears throat> Отже, будьмо наслідувачами Бога, як улюблені діти. Будьмо такі, як Господь. Ходімо стежками, читаємо, як Він це робив, як Він прощав, як Він ходив по цім світі і давав руку тим, спасав тих, хто дійсно упали, хто дійсно, коли люди відкинули його.
<clears throat> А Він давав милість усім, щоб вони могли спастися. Тому що у Бога всі ми діти. І нема кращих, так само як у матері з батьком, нема кращих і гірших дітей у сім'ї, а всі одинакові. Але є, котрі дійсно могли впасти в сім'ї, і є такі, що є кращі. Ми гордимо за тих кращих, а за тих, котрі упали, переживаємо. А скільки ми гордимося тоді, коли вони піднімаються, коли стають кращі, і ми так само за них настаємо гордитися. І поводитися у любові, як Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар у жертву Богові на приємні пахощі. Господь, поводься у любові, бо любов спасає, любов людину робить кращою, любов піднімає вищий рівень, любов бажає лише доброго. Бо Христос нас полюбив тою великою любов'ю. Каже, я вас до кінця полюбив, усіх до кінця полюбив такою любов'ю, що нам дійсно зрозуміти, як можна було піти за тих, хто його не любить, на той Голгофський хрест. Але Він так нас полюбив, що віддав сам себе у жертву Господу Богу для приємних пахощів. Бо це дійсно нічого нас не могло спасти, окрім того, що прийшов Христос на цей світ, щоб віддати своє життя за кожного з нас, хто загинув, щоб ми мали вічне життя. Скільки ми маємо бути йому вдячні, скільки маємо говорити слова подяки, тому що Він скільки для нас зробив, і цінімо це. Цінімо це, тому що Він любить нас таким, як ми є. За все йому нехай буде хвала і подяка, що ми маємо дійсно такого Господа Бога. Амінь.